Об'явлення Івана Богослова, розділ 20 І я побачив ангела, який сходив з неба, і мав ключ від безодні та великий ланцюг у своїй руці, і схопив він дракона прадавнього змія, яким є диявол і сатана, і зв'язав його на тисячу років, укинув його в безодню та замкнув, і печать над ним поклав. Щоб не зводив більше народи, аж поки скінчиться тисяча років, а після того він має бути звільнений на короткий час. І я побачив престоли й тих, котрі сидять на них, і їм дано суд, а також душі страчених за свідчення Ісуса й за Боже Слово, і тих, які не поклонилися ні звірові, ні Його образові, не прийняли знак на чоло і на свою руку. Тож вони ожили, царювали з Христом тисячу років, а інші мертві не ожили, аж поки не закінчиться тисяча років. Це перше Воскресіння. Блажений і святий Той, хто має частку в першому воскресінні, над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і будуть царювати з ним тисячу років. А коли скінчиться тисяча років, сатана буде звільнений зі своєї в'язниці і вийде, аби зводити народи, які на чотирьох краях землі, Гога й Магога, щоб зібрати їх на війну, а кількість їх, наче пісок морський. І вийшли вони на рівнину землі, і оточили табір святих та улюблене місто, і зійшов вогонь з неба від Бога і пожер їх, а диявол, який зводив їх. Був кинутий в вогняне і сірчане озеро, де і звір і вже пророк, і будуть вони мучені день і ніч навіки віків. І я побачив великий білий престол і того, хто сидів на ньому, що від його обличчя втекло небо і земля, і для них не було місця. І я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом, і розгорнули книги. Була розгорнута інша книга, що є книгою життя, і судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами. І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками. А смерті і ад були вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть озеро Вогняне. І кого не знайшли записаним у книзі життя? Той був укинений у вогняне озеро.